Уяви, друже, на нашій планеті зараз є більше дванадцяти тисяч ядерних боєголовок. Це така кількість, що їх вистачило б, щоб кілька разів знищити Землю. Найбільші арсенали у США та Росії – п'ять тисяч і шість тисяч триста сімдесят п'ять відповідно. Але ось що цікаво. Американські ракети оснащені найсучаснішими технологіями, такими як високоточна система наведення G P S, яка допомагає влучити в цілі з відхиленням всього на кілька десятків метрів. А що в Росії? Більшість їхніх боєголовок – це буквально іржаві залишки часів Холодної війни, і хоча вони постійно погрожують, насправді їхні технології сильно відстають. Окрім кількості, важливими є також носії. У США є ракети minuteman три, які можуть долати десять тисяч кілометрів за тридцять хвилин і влучати в цілі з неймовірною точністю. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.